Руки в замок і цією частиною долоньки ви починаєте натискувати, прожимаєте ви 4-6 сантиметрів.
Про техніку проведення непрямого масажу серця розповідає інструкторка Інна Криворучко. Каже, натискати потрібно кожну секунду, не менше 60 разів за хвилину. Вперше пробує це робити студентка другого курсу Ірина Беззубченко.
Трохи, да, важкувато. Ну, сили треба в руках мати, щоб нормально зробити.
Корисними називає навички надання домедичної допомоги студент Владислав Романенко.
Невідкладна медична допомога може знадобитися кожній людині в будь-який момент. Ми не знаємо, що буде сьогодні, що буде завтра. І ці знання є невід'ємними в нашому житті.
Як зупинити кровотечу за допомогою турнікету, розповідає поруч старший лейтенант патрульної поліції Роман Щома.
Зупинка кровотечі – це дуже потрібно, тому що при масивній кровотечі людина втрачає свідомість та помирає. І якщо не гарно це зробити, вона під час евакуації 80-90% по статистиці людина гине.
Не доводилося накладати турнікет першокурснику Владу Павлову. Тепер, каже, знає, як з ним поводитися.
Раніше я бачив його, але практики застосування не було.
Навчальний захід ініціювала громадська організація «Зірка надії», розповідає її очільник Андрій Лихачов. Каже, подібні тренінги планують проводити й надалі, бо в умовах війни надавати домедичну допомогу має вміти кожен.
Такого плану перший захід, що ми проводимо, плануємо в наступному місяці провести в Красній Слободі. Ми відкрили там центр збору гуманітарної допомоги. І діти в школах на уроках труда будуть виготовляти свічки окопні. І хочемо провести такий же курс для них.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.